Ну, окунець має бути гарний. О, друзі, оце вже окуняка. Ух ти. Клас з таким ударом на падінні. Супер. Вдалося його доловити. Зробив трохи довші паузи. Ось такий красивий кабан. Ось, бачите, перша рибка на джигріг сьогодні. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Як бачите, випав сніг. І сьогодні я буду відкривати зимовий спінінг. Приїхав я на річку Стир. Надіюсь піймати окунця або щуку. Ну, більше я розраховую, звісно, на окуня, але подивимося, як воно буде. Взяв я з собою сьогодні два спінінги. Один до трьох, другий до восьми грам. І буду пробувати ловити рибу на силіконові приманки. Тут на цьому спінінгу у мене віброхвостик довжиною два дюйми, на чебурашців два грами. А на іншому спінінгу я поставив пасивну резину і на джигрігові три грами. Подивимося, що рибка буде смакувати краще. Поки що рибалю вже на протязі години часу, змінив достатню кількість місць, але жодної покльовки не отримав. Я так в перспективних місцях роблю два-три закиди однією приманкою, потім два-три закиди іншою приманкою. Ну, як нема покльовок, рухаюсь далі. Друзі, зимовий спінінг сезону дві тисячі двадцять другий — дві тисячі двадцять третій відкрито. Першого окунця піймав на силіконову приманку Вістазот два дюйми, дивіться, в шахті. Хоча, скажу вам, риба досить таки пасивна. Я вже рибалю годину часу, і ось це перша покльовка. Але спочатку стукнув окунець, я зробив ще два оберти котушкою, паузу і таки добрав. На жаль, камера була виключена, самої покльовки не зняв.
Не було покльовок тут, виключив камеру, але думаю, ай, ще раз закину. Закинув ще один раз і піймав окуня. Ну, закон подлості якийсь. Не везе, то не везе. Ну, перша рибка сьогодні є, це вже дуже добре. Сезон зимового спінінгу відкрив. Надіюсь, покльовки сьогодні ще будуть. Як бачите, сьогодні такий туман, морозець мінус два, але немає вітру. Ось тому я і вирішив сьогодні поїхати на риболовлю, бо якби був вітер, швидше за все, я б сидів вдома. Так, більше тут покльовок немає, можна йти далі. Друзі, хочу попросити вибачення за якість зображення. Як бачите, дуже сильний туман, навіть час від часу падає сніг, дуже мало освітлення і зображення може бути не зовсім якісним. Ну, надіюся, туман розсіється і картинка буде більш красивішою. Обловлюю берегову зону біля водоростів. Надіюсь, тут окунець буде триматися. Хоча рівень води в річці дуже малий і дуже багато трави. Практично кожен третій закид я достаю траву на гачку. Покльовок нема, йду далі. Ось бачите, про що я і говорив. Перший закид на новому місці і зразу трава. Дивно, перший окунець так гарно з'їв силіконову приманку в саму шахту. Здавалося б, повинен би був окунь бути активним, але, в принципі, може він і активний, але йому треба попасти під морду. О! Гарно так. З ударом. Дивіться, знову в шахту. Знову в шахту, капець. Ну, надіюсь, покльовки продовжаться. Супер. Віброхвостик працює.
Ух ти! Клас! З таким ударом на падінні. Супер! Ось такий класний зимовий окунь. Ну, вже після третьої зловленої рибки можна робити якісь висновки. Всі покльовки зловлені в березі, де є трава. Пробував обловлювати і протилежний берег, середину річки, але покльовок немає. Ось лише в березі, де є травичка, там є покльовки. Але покльовки такі гарні, з ударом. Ну, правда, одне місце дарує одну рибу поки що, але я і цьому радий. Зараз ще один раз закину і йду далі, а потім буду вертатися. Знову обловлю це місце. Можливо, є ще якась рибка, яка хоче атакувати силіконову приманку. Але ось в даний час поки що одне місце, одна риба. Роблю два ривочки, часом три і паузу даю. Рибка не активна, не видно, щоб вона себе якось показала на поверхні води. Сидить, мабуть, в траві і чекає на малька, щоб з'їсти. Ні, бачите, покльовок немає, тому буду йти далі.
Прийшов ось таке красиве місце. На жаль, камера не передасть всього, що я бачу. Тут на деревах, на ялинках сніг випав, ну дуже красиво дивиться. Ось так прогулятися берегом річки, подивитися на таку красу, подихати свіжим повітрям. Це просто суперовий відпочинок. Ну, звісно, за таку можливість потрібно подякувати Збройним силам та всім людям, хто своєю справою допомагають боротися з ворогом. Риба неактивна. Продовжую обловлювати всі перспективні місця, але, на жаль, три окуня я піймав і більше покльовок не було. Зустрів місцевого рибака. Він теж вже вертався з риболовлі додому, каже, глухо як в танку. Покльовок немає. Ось тут, бачите, на дні дуже багато трави. Чіпляється за гачок. Ну, мусово знімати водорості і перезакидати. Почав дути невеликий вітерець. Ну, в принципі, прогноз погоди передавав невеличкий вітер, але ось такого туману не повинно було бути. По ідеї, повинно було б світити сонечко. Я так собі розраховував, зранку буде мороз, потім вийде сонечко, почне пригрівати і кільця на спінінгу підмерзати не будуть. Але прогноз погоди, як завжди, обманув. Кільця підмерзають. Ну, в принципі, такого супер дискомфорту я не відчуваю, але все одно неприємно час від часу потрібно перевіряти кільця, щоб не зламати спінінг, бо забиваються льодом і десь при закиді можна відламати вершинку. Щось так тикнуло легенько. Добере чи не добере, цікаво.
Так, дивіться. Ішов, ішов окунь за приманкою, легенько так, легенько вдарив і таки вдалося його доловити. Зробив трохи довші паузи. Ось такий красивий кабан зловлений. Супер. Цього разу риба клюнула вже практично на середині річки. Я так стягував приманку з мілини на глибину, відчув такий легенький ударчик, ледь-ледь. І почав робити трошки довші паузи, і вже на середині річки окунь догнав приманку. Ну, цікаво, подарує це місце ще одну рибку чи ні, тому що всі попередні місця, де я... О! Де я ловив рибу, видавали по одній, по одному окуню. А ось тут вже друга рибка з одного місця. Клас! Хтось пробує приманку. Ну, добере ще ні. Ну, в цьому місці рибка явно є. Зараз можна буде поекспериментувати з різними приманками та різними кольорами. О, клас! Оце так гарно, тільки тух! Ну, така рибка, навіть трішки фрикціон працює. Ну, конець має бути гарний. О, друзі, оце вже окуняка. Оце вже окуняка. Отаку рибу можна і зважити. Супер. Віста Зот два дюйми на двох грамах подарував ось таку красиву рибу.
І знову, як бачите, приманка просто в шахті. Ось такий красивий окунь, явно за двісті грам. Зараз буду його важити.
Вага окуня двісті двадцять грам. Ось така красива риба.
Тук є. Ну, сидить. Ух ти. Знов фрикціон трішки спрацьовує. Супер. Навіть не думав, що вдасться половити таких класних окунів кабанів. Дивіться. Віброхвостик два дюйма в шахті. Це просто супер. Суперово. О, клас. Ну, нарешті повезло мені знайти стайного окуня. О, знов тик. І знов тик. Клас. Риба гарного розміру так делікатно покльовує. Там, в тих місцях, де по одній рибці ловив, окунь так з гарним ударом клював, а тут так легенько-легенько. Тук. І є. Але зате тут стайна рибка. І вже піймав більше трьох рибин з одного місця. Клас. Мало того, що дуже багато зілля на дні річки, так ще пливуть ось такі водорості по поверхні води. Ну, скажу чесно, рибалити заважає. Ну, сьогодні я задоволений. Дуже радий, що вдалося відкрити зимовий спінінг, виїхати на річку Стир. Дуже такі приємні спогади в мене є про цю річку. Починали тут ловити з Віталіком. Тобі, Віталік, привіт. І рибка ловиться. Це радує. О, знову був тик. Ну, цікаво, дожене він приманку чи ні. Ну, рибка тут явно крутиться, мабуть, я вже тут буду ловити до кінця сьогоднішньої риболовної сесії. Ну або, якщо риба перестане клювати, тоді буду йти далі по берегу. Як то кажуть, спінінгіста ноги кормлять.
Так, ну що ж, місце виключилося. Пробував міняти різні приманки, змінював кут подачі закиду, покльовок немає. Ось зараз роблю ще декілька закидів на віброхвостика, який подарував всю зловлену рибу, і буду йти далі. Ну а вже як буду вертатися додому, обов'язково це місце обловлю ще раз. От мені от цікаво, куди та риба звідси пішла. Як же ж так? Були покльовки, покльовки, і тут якось... О, дивіться, нанив, як то кажуть. Ух ти! Нічого собі! А якийсь кабан. Навіть не можу підняти наверх. Так давить в дно. А, дивіться, хто клюнув. Дивіться, хто то клюнув. Ай, ти ще й в траву завів. Ну, ти, ти бачиш? Щупачок. Ну, все, риб, звісно, він зійшов. А ні, є ще на гачку. Ой. Як то тебе взяти? Так, завів. Певно, я зараз провалюся. О, добре. Ой, дивіться. Да. Я дурний. А ні, добре. Думав, відірвав мені приманку. Супер. Крім окуня, сьогодні і піймав невелику щучку. Ну, вона зійшла тут в березі, але я б її так відпустив, тому що немає вона розміру в тридцять п'ять сантиметрів, який можна забирати. Так, ну, значить, щука, мабуть, налякала мені окуня, і він десь змістився. Клас. Піймав сьогодні окуня та щуку. І все на одну приманку. Ось цей віброхвіст Віст Азот. Не знаю, який колір. Я вам покажу в кінці відео цю приманку. Подарував покльовку і щуки, і окуня. Так, ну, добре, йду далі. Хай це місце відпочине. Ну, я ще сюди сьогодні обов'язково повернуся.
Пройшов я всі заплановані місця на сьогодні. Більше жодної риби не піймав. Мав лише один такий легенький-легенький тичок на пасивну резину. І все. Ось зараз вернувся на те місце, де сьогодні піймав найбільше окунів та одну щуку. Обловлю це місце і потихеньку буду вертатися додому. Тим більше почав дути вітерець. Прогноз погоди такого точно не обіцяв. Так, зачеп. І те обіцяне сонечко, яке передавав прогноз погоди, його теж немає. Коли вітерець задуває, в руки так робиться холодно, а в рукавицях рибалити не хочу. Можна зробити такі коротенькі підсумки. Вся риба зловлена на віброхвостик. Мав одну покльовку на пасивну резину. І все. Джигріг і пасивна резина сьогодні риби не видають. Ну так, заради цікавості поставив я віброхвостик і на джигріг. Подивимося, зловлю сьогодні рибу чи ні. Одне, що можу сказати точно, ось при ловлі на джигріг трава чіпляється набагато менше, не знаю чому, але на чебурашку, ну дуже сьогодні сильно трава чіпляється. Ось на джигріг набагато менше. Але риба краще клює на чебурашку з силіконом. Ух ти! Оце зарядив, я вам скажу, друзі. Така подача, ай-яй-яй-яй-яй. Бачите, пасивну резину не хоче їсти, а на джигріг і віброхвостик покльовки були. А на пасивну резину клювати він сьогодні не хоче. Так, ну це, це дійсно якась була трофейна риба. Жалко. До речі, перший схід на сьогодні. Я щось так швидко закинув приманку в надії, що ця рибка клюне, але навряд вона вже вкололася. І покльовочки від неї сьогодні вже не дочекаюся, але такий удар був. Там точно дуже хороша риба була. Ну, на жаль, зійшла. Так, трава, зараз гляну. Можливо, то і щука якась.
Так. Ні, зубів я не бачу. Ну, бачите, є тут на цьому місці риба. І хоче вона сьогодні їсти віброхвостики. Маю силікон Віст Азот в декількох кольорах в розмірі два дюйма. Ось. Сьогодні ці приманки спрацювали. Зараз обловлю це місце чебурашкою два грами і буду рухатись далі. Часу на риболовлю вже осталось дуже мало. Так. Випросив я таку рибку. Працює віброхвостик, тільки поставив в іншому кольорі. Ось, бачите, перша рибка на джигріг сьогодні. Супер! Ну, обловив я свої місця і скажу вам, покльовок немає. Там, де окунець клював, зараз тишина. Але все одно час на риболовлю завершується, тому і так буду завершувати свій виїзд. Ловив я сьогодні на силіконові приманки Віст. Найкраще риба клювала, ну вірніше навіть не найкраще, а вся риба була зловлена на віброхвостик Віст Азот. Пробував ловити на пасивну резину, але покльовок не було. Ось, грубо кажучи, віброхвостик в темних кольорах сьогодні зробив рибалку. В кислотному кольорі рибка теж атакувати приманки не хотіла. Погода класна, оце не подобається тільки, що морозець був. Трошки кільця підмерзали, але нічого страшного. Сонечко обіцяли, ну але прогноз погоди, як завжди, вміє дивувати. Отже, завершую риболовлю і збираюся додому. Дякую підписникам та гостям каналу, що додивились відео до кінця. Зустрінемося на наступній риболовлі. Також дякую Збройним силам та всім людям, які своєю справою допомагають боротися з ворогом. Дякуючи вам, є можливість виїхати на природу та відпочити. А тим, хто не має такої можливості, може переглянути відео з риболовлі. До зустрічі, друзі!